Вадим Дудар – начальник ЖЕКу номер два. Його житлово-експлуатаційна контора надає послуги мешканцям більш ніж двохсот будинків. Аби утримувати в належному стані житловий фонд міста та прибудинкові території, комунальники щодня виконують чималий обсяг робіт. Прибирають двори, обслуговують димовентиляційні канали, слідкують за внутрішньобудинковими та електромережами, підвалами. З-поміж іншого, працівники ЖЕКів відповідальні за частковий ремонт будинків.
Якщо десь криша де в когось протікає, чи десь двері там поламалися, чи вікно розбили, де в нас зараз часто товчуть ці вікна, не, не встигаємо стеклити, не встигаємо ремонтувати.
Усі ці послуги для мешканців міста, звісно, не безкоштовні. За обслуговування будинків хмельничани сплачують, як кажуть у народі, квартплату. За ці кошти ЖЕКи виплачують зарплати своїм працівникам, розраховуються із субпідрядними підприємствами та купують необхідні будівельні матеріали. Для кожного будинку вартість квартплати індивідуальна.
В залежності від будинка, від прибудинкової території, від благоустрою і так далі, чим будинок оснащений.
З першого березня для хмельничан вартість квартплати підвищать. У міській раді це називають вимушеним кроком. В першу чергу тариф відкоригували через зріст мінімальної заробітної плати. Заступник міського голови Анатолій Нестерук пояснює, у діючих тарифах закладена сума ще тисячу сто тридцять чотири гривні, тоді як з дві тисячі сімнадцятого року мінімалка зросла до трьох тисяч двохсот. До того ж, цього року суттєво здорожчала й електроенергія.
З першого березня електроенергія знов підвищується для, <clears throat> як для населення, так і для житлово, житлово-експлуатаційних організацій наших. Знову ж виникає питання, де брати кошти.
Останнє тариф за квартплату коригували ще у дві тисячі тринадцятому році. Через космічну інфляцію останні декілька років коштів ЖЕКам катастрофічно не вистачало.
І нам на сьогоднішній день, от, якраз ми влазили тільки, щоб заплатити цю податки всі заплатити, там, подрядникам заплатити, на заробітну плату нам вже грошей не вистачало.
Минулого року, аби покрити різницю в тарифах, із міського бюджету виділили сім мільйонів гривень. За них відремонтували покрівлі у понад тридцяти будинках, капітально оновили двадцять прибудинкових територій, замінили декілька ліфтів тощо. Допомогу із міського бюджету надаватимуть ЖЕКам і надалі, а хмельничанам, аби зекономити на квартплаті, закликають оформлювати субсидії.